Києво-Печерська лавра – духовне серце України з майже тисячолітньою історією. Її архітектурний ансамбль у тисяча дев'ятсот дев'яностому році внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Лавра розташована на мальовничих пагорбах над Дніпром. На території у двадцять чотири гектари височіють сто сорок чотири споруди – храми, монастирські та господарські будівлі. Заснування монастиря пов'язане з іменами преподобних Антонія та Феодосія Печерських. Він заснований у тисяча п'ятдесят першому році, як вказує Нестор Літописець у повісті минулих літ. І вже за двадцять шість років святиня відзначатиме своє тисячоліття. Перші ченці усамітнювалися у печерах, створених власноруч. Згодом вони стали підземним цвинтарем, а з сімнадцятого століття – місцем паломництва для мільйонів вірян, які приходили вклонитися нетлінним мощам. Храми лаври вражають красою і величчю. Серед них найдавніша Троїцька надбрамна церква, Мазепинська церква всіх святих, відроджений з руїн Успенський собор і тендітна Микільська Больницька церква, простора трапезна і скромна церква Спаса на Берестові. Про буремні сторінки минулого нагадують фортечні мури, зведені для захисту монастиря, а найвищою точкою комплексу є велика лаврська дзвіниця, майже сто метрів заввишки. З її майданчиків відкривається захопливий краєвид на древній і водночас вічно молодий Київ. Сьогодні спадщину лаври береже національний заповідник, заснований у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Його фонди налічують понад сімдесят п'ять тисяч безцінних скарбів – від ікон і тканин до старовинних документів і портретів. Тут працюють науковці, які досліджують і зберігають цю унікальну спадщину. Археологи відкривають нові сторінки минулого, реставратори повертають життя давнім святиням, а виставки та культурні події запрошують усіх відчути зв'язок поколінь. Ми лише починаємо знайомство з Лаврою у нашій новій серії з перекладом жестовою мовою. І зовсім скоро повернемось, щоб відкрити для вас нові сторінки її історії.